Презентуємо вашій увазі підручник «Географія» для учнів сьомого класу закладів загальної середньої освіти. Автори підручника: Сергій Запотоцький, доктор географічних наук, професор, декан географічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Мирослав Зінкевич, старший викладач Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, Наталія Титар, учителька географії загальноосвітньої школи номер сто міста Львова, вчитель-методист, Людмила Петринка, учителька географії загальноосвітньої школи номер сорок чотири імені Шевченка міста Львова, вчитель-методист, Олег Горовий, директор, вчитель географії Коцюбинського ліцею номер два Коцюбинської селищної ради Бучанського району Київської області, старший учитель, Ігор Миколів, головний редактор видавництва «Астон», наукові консультанти, доктори географічних наук Костянтин Мезенцев та Іван Круглов. Підручник розроблено згідно з вимогами чинного державного стандарту базової середньої освіти. Матеріал укладено відповідно до модельної навчальної програми «Географія» шостий дев'ятий класи для закладів загальної середньої освіти з урахуванням особистісно орієнтованого, компетентнісного та діяльнісного підходів до навчання, що сприяє формуванню ключових та предметних компетентностей, визначених державним стандартом базової середньої освіти. Підручник складається зі вступу та розділів: картографічне зображення Землі, головні закономірності формування природи материків та океанів, природа материків, природа океанів. Підручник містить короткий словник термінів та понять, топонімічний словник та перелік рекомендованої літератури для самостійного опрацювання. Виклад навчального матеріалу дає можливість використовувати підручник для різних режимів роботи – очного, дистанційного та змішаного. Загальна кількість параграфів на сім менша від кількості годин, рекомендованих модельною програмою. Тож, складаючи навчальну програму та календарно-тематичне планування, вчителеві географії є можливість прописати шістдесят три параграфи уроки та додати сім уроків до тем на власний розсуд. Автори підручника врахували основні компоненти формули нової української школи, новий зміст освіти, заснований на формуванні компетентностей, потрібних для успішної самореалізації в суспільстві, нова структура школи, яка дає змогу добре засвоїти новий зміст і набути компетентності для життя.
Педагогіка партнерства між учнем, учителем і батьками, наскрізний процес виховання, що базується на цінностях. При написанні та підготовці до видання підручника за вище згаданою модельною програмою авторам імпонувало те, що вона є полегшеною та видозміненою порівняно з чинною. Наприклад, тема «Географічні координати» тепер вивчається в сьомому класі, що дозволяє більш аналітично сприймати її учням. Головною ідеєю, яку намагалися зреалізувати автори, є те, що діти – здобувачі знань, для осягнення яких необхідна діяльність, під час якої вони оволодіють наскрізними компетентностями. Супутньою ідеєю підручника є гасло «Географія для життя». Вона виражена заключною рубрикою кожного параграфа «Знаймо і вміймо». Рубрика «Ви дізнаєтеся», яка розташована на початку кожного параграфа, повідомляє, про що йтиметься в ньому. Це дає учням своєрідний дороговказ вивчення навчального матеріалу. Питання сформовані в цікавій формі з виділенням основних пунктів плану, що відповідають частинам параграфа. Рубрика «Пізнаймо більше» містить додаткові відомості про об'єкти, процеси, явища нашої планети, які стосуються теми параграфа. Вона є одним із стимулів, подразником для вивчення географії, наповнена пізнавальним матеріалом, світлинами, схемами, відеофрагментами тощо. Варто зазначити, що майже всі параграфи мають обсяг до п'яти сторінок, включаючи малюнки, карти, схеми. Діяльнісне навчання географії можливе, коли є час на діяльність. Таку можливість дає розвантажена модельна програма та рекомендований перелік видів діяльності в ній. У підручнику подано переважну більшість рекомендованих у модельній програмі видів навчальної діяльності. До них додаються інструкції, алгоритми чи плани певних дій учнів. Вони виділені в підручнику рубриками «Практикуймо», «Скористайтеся ку ар-кодом» або «Покликанням». Окремим видом навчальної діяльності є інтерактивні вправи. Рубрика «Практикуймо» містить різні види діяльності, роботу із загальногеографічними та тематичними картами, розв'язування задач, побудову діаграм, нанесення на контурну карту географічної номенклатури, порівняння материків та океанів за природними особливостями, роботу з кліматичними діаграмами з метою визначення їх показників і порівняння, дослідження, дискусії, обговорення, робота з інформацією, інтернет-ресурсами, моделювання процесів, явищ у природі, створення власних проєктів, візитівок материків, лепбуків, фотоколажів, буклетів, презентацій.
Робота в групі для розв'язання проблем, віртуальні мандрівки, розроблення маршрутів, онлайн-вікторини тощо. Пропоновані види навчальної діяльності передбачають чіткий перелік дій та інструкцій до них. Підручник насичений українознавчими матеріалами у текстовій та ілюстративній формі. Це приклади географічних об'єктів, процесів та явищ, а також інформація про українських географів-дослідників та мандрівників. Особливої уваги заслуговує картографічне наповнення підручника. Карти та картосхеми доповнюють та ілюструють текстовий матеріал підручника. Головні причини обрати наш підручник такі: логічно і послідовно викладений навчальний матеріал, враховується принцип наступності. Матеріал чітко структурований по розділах і темах. Назви рубрик зрозумілі і відповідають призначенню. Позитивно те, що їх небагато, тому вони не розпорошують увагу учнів від основної теми уроку. Наповнюваність рубрик спрямована на пізнавальний та діяльнісний процес у навчанні учнів. Написаний практикуючими вчителями географії, науковцями та методистами. Текстова теоретична частина складає менше половини об'єму підручника. Третину відведено на рубрику «Практикуймо». Дякуємо за увагу!